Багатьом здається, що ми бачимо, чуємо і запам'ятовуємо усе. Наш розум працює як відеокамера він точно не працює як відеокамера чи інший пристрій запису. Ми не просто сприймаємо інформацію і відтворюємо її пізніше. Процес набагато складніший. Насправді, пам'ять – це реконструкція. Ми збираємо фрагменти досвіду, інколи це речі, що трапилися у різний час і в різному місці, будуючи свої спогади, збираючи їх наново, коли ми щось згадуємо. Це більше нагадує реконструкцію. Ясно, це безпомилковий процес. Чи бувають збої? Як це працює? Упродовж життя ви накопичуєте досвід і фрагменти якоїсь інформації, але потім може щось трапитися. Хтось заговорить із вами. Ви поділитеся своїм досвідом, почуєте направдиву інформацію про щось. усе це може вплинути на вашу пам'ять змінити чи перекрутити спогади так. що при спробі згадати подію з минулого, реконструювати її, виникне багато помилок. Добре, але я цілковито впевнений у собі і своїх спогадах. Вони справжні та емоційні. Це повинно свідчити про більшу імовірність їхньої точності. Можливо, спогади трохи точніші, якщо ви у них впевнені. Але. Ця впевненість ще не показник відсутності помилок, Бо чімемі у фальшивих спогадах буває цілковита впевненість і безліч деталей. вони можуть викликати багато емоцій. вони нічим не відрізняються від правдивих, і змушують людей вірити у реальність чогось, хоча насправді це вигадка. Чи можливо нав'язати спогади? змусити когось вірити у те, що насправді ніколи не відбувалось. Звісно, у моїй практиці були зміни спогадів про деталі подій, які люди дійсно пережили. Наприклад, ми змушували людей повірити, що авто проїхало на червоне світло, а не на зелене. Що хлопець, який вибіг зі сцени, мав кучеряве волосся, а не пряме. Це легко, але можна піти далі. Можна нав'язати цілковито фальшиві спогади про події, які ніколи не відбувалися. А чи можна застосувати це до людей, які свідчать у суді, коли вони кажуть так, це він скоїв злочин, або так машина проїхала повз знак стоп і врізалася в іншу? Чи застосовуються результати вашого дослідження в суді? Так, бо як ви знаєте, здебільшого маленькі помилки нашої пам'яті не мають великого значення. Неважливо, якщо я скажу, що з'їла гамбургер, а не курку. Але коли йдеться про юридичний світ, важлива кожна деталь. і спогади у ролі доказів дуже цінні. їх треба оберігати. їх треба захищати. на жаль, дуже часто цього не відбувається. У справу втручаються люди і обставини, що заплутують стежки пам'яті. І спотворюють правосуддя. Є якісь відомі приклади фальшивих спогадів? Навіть не знаю, з чого ж почати. звісно, багато хто з відомих політиків відзначився спотвореними спогадами. Мій улюблений приклад Гіларі Клінтон, яка Болотуючись на пост президента Сполучених Штатів, розповіла про свою подорож до Боснії. у неї був дуже яскравий спогад про приземлення під снайперським вогнем. планувалася вітальна церемонія, але натомість довелося бігти до бази. пізніше знайшлися фото того приземлення у Боснії вони були надзвичайно мирними, Багато дітей. Серед них донька Гілларі отже, що ж сталося у Гілларі було викрилення спогадів, яке спричинило невеликий конфуз. Люди прозвали її пінокіо, але вона просто помилилась. Це був фальшивий спогад. Її приклад показує, що ані інтелект, ані досвід, ані освіта, ані ступінь у єльській школі права не зможуть захистити від фальшивих спогадів. Кожен може припуститися такої помилки. Ми витісняємо спогади якщо в дитинстві сталося щось, що ми хотіли б певною мірою забути, ми витісняємо такі спогади. І чи можуть вони повернутися без нашого відома? коли йдеться про витіснення, варто сказати, що іноді протягом довгого часу ми можемо щось не згадувати, а потім чомусь згадати. Інколи це неприємний досвід, про який ми вже забули. Але нам про нього щось нагадало. Але це звичайне забування і пригадування. Витіснення, що відбувається роками, заганяє проблему у несвідоме, де вона відірвана від решти психічного життя. Але може бути пробуджена і відновлена. Для цього немає достовірного наукового підґрунтя. І все ж багато на кого позивалися, навіть притягали до відповідальності на основі тверджень про витіснення і його рецидиви. Чи можливо відрізнити правдиві спогади від фальшивих? поки що в цьому нам не дуже щастить. Були спроби покладатися на емоції. Може, люди емоційніші щодо справжніх спогадів, але підтверджень немає. зображення мозку. І якщо перевіряти когось на МРТ і шукати різницю між правдивими і фальшивими спогадами, різниці майже не видно. може, ці спогади зберігаються по-різному. Є теорія, що правдиві живуть довше, але ми не знаходимо її підтвердження. Мене звати Елізабет, я розмірковую про пам'ять.